Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Крим можуть звільнити вже в грудні, а війна закінчиться навесні. Маємо прогноз Міноборони. Також Зеленський закликає сьогодні світ допомогти в реалізації 10 пунктів української формули миру. Дочекайте за хвилину. Сьогодні також в Київ приїхав Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії. І здавання України не буде. Подоляк сьогодні вперше розкриває інформацію про таємні переговори Заходу із Путіним. Отже, до новин.
Це і є те єдине, що може робити Путін, бо він не вміє воювати, і вони програють на полі бою. Тому вони сьогодні захотіли поставити нас на коліна. Так, це тяжко. Так, ми бачимо великі руйнації наших міст. Ми бачимо масовані удари, і це продовжується. Тому, по-перше, бережіть себе, реагуйте на сирени і знаходьтесь в місцях укриттів. По-друге, це не змінить нашу позицію. Росія не є країною, з якою можна про щось говорити. Росія є країною, яку треба вдарити правильно для того, щоб вона перестала знущатись над іншими країнами. І по-третє, я вважаю, що після сьогоднішніх ударів світ кінцево змінить своє ставлення до того, що відбувається в Україні. І ми якомога швидше отримаємо системи ППО, системи протиракетної оборони для того, щоб захистити своє небо. Це ключове, тому що Росія вже більше не воює. Росія просто хоче довести свій план по знищенню української держави до кінця. Більше зброї, більше систем захисту і більше нашої мужності. Отак ми будемо відповідати на те, що сьогодні відбувається. І бережіть себе.
Крим можуть звільнити вже у грудні, а війна закінчиться навесні, прогноз Міноборони. Україна не припинить звільняти свої території навіть взимку, тому Крим може бути звільнений вже у грудні, кажуть у Міноборони. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов заявив, що Україна може звільнити Крим вже до кінця грудня, а війна з Росією закінчиться до весни. Про це він сказав у інтерв'ю Sky News. Володимир Гаврилов, генерал-майор у відставці, заявив, що Україна не припинить іти до перемоги. Люди заплатили багато крові, багато зусиль за те, чого ми вже досягли, наголосив Гаврилов. Заступник міністра оборони наголосив, що повернення Криму до України є лише питанням часу. І, звісно, ми б хотіли досягти цього якнайшвидше. За його словами, цьому можуть посприяти зміна ситуації всередині Росії, наприклад, раптовий крах режиму Путіна. Я думаю, що Росія може зіткнутися з чорним лебедем у своїй країні. Всередині Росії це може сприяти нашому успіху з Кримом, сказав заступник міністра.
Однак військовий варіант розвитку подій з якимось поєднанням сил, ресурсів і ще чогось також існує. Ми можемо зайти в Крим, наприклад, до кінця грудня. Можливо, не виключено, що так і буде, заявив Гаврилов. Він переконаний, що українські війська продовжать воювати взимку, використовуючи свій потенціал, незважаючи на суворі умови, низькі температури та виснаження. Тому, українці, тримаємося. До Києва прибуває міністр Британії Ріші Сунак. Прем'єр-міністр Великої Британії прибув до Києва з неоголошеним візитом. Як пише «Європейська правда», відео зустрічі опублікував президент Володимир Зеленський. Це дуже добрий крок українці, що він також завітав до столиці. Із перших днів війни Україна та Велика Британія були потужними союзниками. Під час сьогоднішньої зустрічі ми обговорили найважливіші питання як для наших країн, так і для глобальної безпеки, написав Зеленський. Разом ми сильніше і досягнемо бажаних результатів. До речі, як бачите, на піджаку у Ріші прапори Британії та України. Деталь, але приємно. Також Зеленський сьогодні оголошує 10 пунктів української формули миру і закликає світ допомогти в реалізації. Наш президент заявив, що короткострокове перемир'я, якого прагне Російська Федерація, лише погіршить безпекову ситуацію, тому російську агресію потрібно нейтралізувати повністю. Головне питання – як відновити справжній справедливий мир. Просто закінчення війни ще не гарантує миру. Росія зараз шукає короткострокового перемир'я, щоб відновити сили. Хтось назвав би це закінченням війни, але така пауза лише погіршить ситуацію. А моральні компроміси призведуть до нової крові. Справжній довготривалий і чесний мир може стати результатом лише повного демонтажу всіх елементів російської агресії. Ми виокремлюємо те, з чого складається російська агресія, і пропонуємо партнерам разом з нами демонтувати всі аспекти агресії, щоб дати безпеку. Це те, у чому кожен з наших партнерів може проявити своє лідерство. Отже, під час саміту G20 15 листопада Зеленський назвав умови миру з Росією, які складаються з таких пунктів. Перше – радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, також енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації і фіксація закінчення війни. Ось такі 10 пунктів формули миру, і Зеленський закликає їх реалізувати. Далі йдемо до Подоляка. Здавання України не буде. Подоляк про таємні переговори Заходу з Путіним. Будь-які конспірологічні теорії про здачу України чи таємні переговори Заходу з Путіним не враховують одну маленьку деталь – українців.
Такі домовленості просто не могли бути втілені. Україна ніколи не стане на коліна перед росіянами. Це не питання політики, це питання життя, йдеться у дописі Подоляка. Видання The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела, писало, що нібито високопоставлені чиновники США почали підштовхувати Київ до мирних переговорів на випадок, якщо зима загальмує динаміку на фронті. Згодом представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що США не тиснуть на Україну в питанні перемовин з РФ, адже це рішення може ухвалити лише президент Володимир Зеленський. І от Подоляк підкреслює, що будь-які припущення щодо можливості таємних переговорів країн Заходу із Кремлем щодо України не будуть втілені в реальність, бо там немає фактору України. Слава Україні! Вперед до перемоги! Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.
Це не змінить нашу позицію. Росія не є країною, з якою можна про щось говорити. Росія є країною, яку треба вдарити правильно для того, щоб вона перестала знущатись над іншими країнами. І по-третє, я вважаю, що після сьогоднішніх ударів світ кінцево змінить своє ставлення до того, що відбувається в Україні. І ми якомога швидше отримаємо системи ППО, системи протиракетної оборони для того, щоб захистити своє небо. Це ключове, тому що Росія вже більше не воює. Росія просто хоче довести свій план по знищенню української держави до кінця. Більше зброї, більше систем захисту і більше нашої мужності. Отак ми будемо відповідати на те, що сьогодні відбувається. І бережіть себе. Дякую, українці.